Добрий день. Зараз десь двадцяте числа жовтня двадцять четвертого року. Я хочу розповісти вам швиденько, які зміни за цей сезон трапилися у моєму, моєму водопроводі холодної і гарячої води. Зараз я швиденько пробіжимося по вулиці, по вуличній його частині, і потім я ще розповім про те, як е, можна зробити, об'єднати труби, так, так звані труби, бо у мене водопровод зроблений із садових шлангів. Тобто звичайними металевими, чи там пластик, металопластиковими, чи там пластиковими трубами, там, що там поліпропиленовими, я не користуюся. Так, ну це трошки потім. Тобто за допомогою цих е, садових шлангів і стандартних садових фітінгів, ну вони тільки бувають різні, бачите, їх багато. Можна об'єднати ось такі речі. Тобто вони є на будь-який смак. І проблем з цим не буде. Ще раз для тих, хто не в курсі, це дача і ані колодязя, ані свердловини в мене немає для води холодної, ну, для води. От у нас ну, у теплий період року, у сезон працює дачний водогін, водопровод, водогін. Він е, іде поверху, труби його йдуть поверху, тому вони взимку промерзають, мають промерзати, тому їх на зиму будуть зливати. Тобто десь, ну як будуть, почнуться мінуси вночі, то перед цим їх воду з них зливають і консервують цей водогін до наступного сезону. Е, графік у нас такий, що воду дають тричі на тиждень. Зараз воду дають в будні дні, звичайні дні, десь, ну не десь, а точно одну годину на протязі однієї години. А на вихідні дають півтори години. Ну, тобто доводиться викручуватися за допомогою ось таких бочок накопичувальних.
Так, тепер йдемо, покажу з самого початку. Ось іде ця металева сталева труба, вона йде вздовж вулиці Дачної. Труба діаметром десь чотири дюйми, це десять сантиметрів діаметр. З неї йде відвід, півдюйма труба. Ось десь. Раніше вона довга була, але там забилася окалиною, то я її відрізав нафіг. Зробив тут такий імпровізований приямок, перекрив ящиком для квітів. Ось ця труба звідти приходить. Ось вона, металева півдюйма. І за допомогою американки, от, тут перехідничок на різьбу три чверті дюйма, кран три чверті дюйма. Тут іде, блін, це ялинка, блін, вилетіло слово. Ну і далі йде звичайний садовий шланг. Ну, тільки треба ставити не, не дешеві ці зелені, це не дешеві, це десь середньої цінової категорії цей шланг. Так, і це можна перекривати, бачите, воду цим краном. І відкривати. Беріть в даному випадку, випадку з великим довгим важелем його простіше відкривати. От, і так, від, щоб це брудом не забивалося, це ящичок такий для квітів. Ну, я, на жаль, на нього машиною не їхав, то він трошки підрозвалив його. І ось далі цей шланг пішов, пішов вздовж паркану. Ось туди. Ось він тут іде. Так, так іде і заходить у бочку. Єдине, що раніше тут я в цьому сезоні полінувався, не поставив е, фільтр. Зараз я поставлю на паузу і покажу далі.